Котов казав, що І Н Н, який видається Де Ф С, не потрібно відмовлятися від нього. Хочу наголосити Юрію Котову про те, що, перебуваючи у статусі раба податкової, людина перебуває у статусі фізичної особи. І лише тільки я знаю, як правильно в Україні, єдиний я знаю, як правильно вийти із статусу фізичної особи. Це коштує в мене п'ятсот гривень. Статус громадянина і людини. Саме так. Замовляй послугу. Що саме цікаво, Котов каже про те, що І Н Н не потрібно відмовлятися, начебто це якийсь номер у швейцарському банку. Пане Котов, скажіть, будь ласка, який саме номер в І Н Н, отой, який є, є номером в швейцарському банку чи будь-якому іншому, де нібито ви стверджуєте, що тримаються гроші. Саме так. Уточніть, саме якому банку Швейцарії чи закордонному банку. Стосовно того, що Котов казав про червону пасту чи червоний колір при заповненні документів, що червоний колір – це колір життя. Що саме цікаво, коли пишеш вимогу чи наказ в державні псевдооргани, вони пропонують тобі оферту у формі відповіді відіслати їм чорним кольором. Але не ведіться, будь ласка, чорним кольором. Заповнюйте завжди документи червоним кольором. Саме так. Цим я згодний з паном Котовим. А от стосовно І Н Н, платника податків, не дуже згодний, поки він не назве номер рахунку, саме в якому банку, Швейцарії чи іноземному, як він стверджує, є там десь цей рахунок громадян У Р С Р і так далі, і Республіки Україна. Рахунок якийсь там знаходиться. По теорії змов. Там кажуть, що він казав про те, що свідоцтво У Р С Р, яке є в кожного, щось там коштує, там десять кілограм золота чи тонн золота. Уточніть, пане Котов, скільки тонн золота і де саме ці гроші отримати. Тому що інформації в інтернеті нема про це взагалі нічого.
По-друге, я відношу таку інформацію до теорії змов. Чому? Тому що у зв'язку з тим, що У Р С Р немає і не, ніколи не було створено, а свідоцтво про народження У Р С Р є недійсним, ніхто не може претендувати на гроші Ер Ес Ер Ес Ер. Крапка. Друге. Стосовно І Н Н, я дуже сумніваюся, що підтвердиться інформація, що номер в І Н Н – це рахунок банківський у Швейцарії чи будь-якому іноземному чи українському банку. Звичайно, ні. І Н Н був придуманий для того, для спрощення системи оподаткування. Саме так, вас всіх завели у фізичні особи, позбавили вас прав. Саме так. Потім ввели кодекс, що нібито в цивільному кодексі є фізичні особи як суб'єкт правовідносин у суспільстві. Але теж підміна понять. Нема ані людей, ані громадян України в цивільному кодексі, що саме головне. Якось так і живемо, шановні українці, думайте. Стосовно того, що казав Котов, так, це правда стосовно кольору пасти. Коли заповнюєш документи, це важливо. Саме так, підтверджую. Але я не підтверджую те, що І Н Н має якийсь рахунок у швейцарському банку чи свідоцтво про народження У Р С Р, чи радянський паспорт має якийсь доступ до американської системи золота, яке зберігається золото Ер Ес Ер Ес Ер, нібито там, по теоріям змов. От. Розпишіть, пане Котов, саме процедуру отримання цього золота. Ви ж не кажете, як і багнет нації. А чому не кажете? Тому що це просто інтернет-мем. Стосовно цього, ця інформація не відповідає дійсності. Так, я бачив вкладиш нібито, що кожен житель Ер Ес Ер Ес Ер, Ер Ес Ер Ес Ер був мільйонером, мільярдером. Є такий фейк, така бумажка, яка розпечатана зараз. Вона не була створена за часів Ер Ес Ер Ес Ер. Саме так. Тому підтвердити ані заперечити це неможливо. Скоріше всього, це інтернет-легенда, звичайно, яку розповсюджує Котов та інші Псевдозахисники. Я є юристом, який закінчив юридичний виш Ківалова університет. Я дуже сумніваюся, що у Юрія Котова є юридична освіта з науковим ступенем магістр права, а в мене вона є. Тому, пане Котов, уточніть стосовно золота Радянського Союзу, як його отримати в своїх роликах. Ви ж конкретику не даєте. Тому я відношу ваші деякі відео до теорії змов. Саме так. І не більш того. З метою збільшити перегляди на Ютубі та інших медіа ресурсах. А якщо ви нібито кажете правду, доведіть це документально. Що нібито І Н Н має якийсь там номер, який належить там рахунки у Швейцарії чи іноземних банках, і ви зможете зняти ці рахунки. Не зможете. Я як кажу як юрист. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до п'ятисот гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Вирішення складних питань Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Врятування ваших родичів з лав З С У та повернення їх з передової коштує дві тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, роби донати, лайки, репости, доб'ємо разом до мільйона. Стань спонсором цього каналу, поширюй це відео, тренди Ютубу, Тіктоку, Instagram та інших соцмереж обов'язково. Також я консультую з кримінального права та процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів за донат, якщо проти вас відкрили кримінальне провадження. Зеконом на адвокатах, тобі це треба. Адвокатові ти заплатиш більше, ніж чотири тисячі доларів. Є різниця між адвокатами, які беруть чотири тисячі доларів, і мною. Я розвалюю кримінальні справи ще до суду.
А також вчу своїх клієнтів, що потрібно робити, щоб при обшуку у вас нічого не знайшли і розвалити будь-які кримінальні справи проти вас. Саме так. І що потрібно робити під час обшуку, після обшуку, і що казати під час допиту. Тому звертайся, тобі це треба дуже. Також, будь ласка, підпишись на мій TikTok, Instagram та YouTube канал. Тисни вподобайку до цього відео. В описі до відео є кнопка спонсорства. Жми на цю кнопку «Стань спонсором».